Орешник прийдеться саме по одному місту, по Києву, по центру, по самому центру України. Відповідно, я давав прогноз в травні, я казав, що, пам'ятаєте ж, я казав, що вони рано чи пізно вдарять ОРЄШНІКОМ, просто вони вдарять їм не зараз, а його відтермінують.
Від, відтерміновують.
І я казав одразу, будуть бити по Ес Бе У. Я тоді ж казав. Називав райони Шевченківський, Солом'янський. Казав, будуть бити по Ес Бе У. Це Шевченківський район.
Ніч, нічого не змінилось з тих, е, з того прогнозу.
А, нічого не змінилось, прояснилось. Прояснилось саме те, що чому, от я сам не розумів, чому саме по Ес Бе У хотіли бити. Ну, тепер зрозуміло, тому що карти ще тоді казали, показували, що буде отака операція. І, та, і я, до речі, бачив. І вони будуть мститись саме Ес Бе У.
Коли, власне, вони хочуть е, здійснити цей жахливий обстріл?
А, дивіться, показує по картах, що ми зараз напружені, весь світ напружений, чекає Росію, її відповідь. Але вона зараз буде бити балістикою звичайною. Вона трохи це заспокоїть. Тобто, щоб, щоб ми трошки призабули про саму операцію, щоб е, призабули про це, ці всі речі. І різко, коли ми не будемо чекати, вони тоді вдарять. Тільки так. Тобто вони не будуть згаряча отак от гуп, жахнули. Вони зараз е, підберуть.
Максимально, щоб неочікувано це було для людей.
І це буде три орешника поки. Три.
Три орешника?
Три. Три оре... О, три. Три.